Представлялись робітниками банку та благодійниками, аби ошукати людей. На Буковині інтернет-шахраї ошукали двох людей на 85 тисяч гривень. 47-річній жительці селища Лужани нібито подзвонили з банку та повідомили, що її картка заблокована. Псевдобанкір запропонував допомогти і в такий спосіб увійшов в довіру до буковинки. Дізнався персональні дані її карткового рахунку, в результаті чого з її картки зникло понад 58 тисяч гривень. Ще однією жертвою онлайн-шахрайства став 68-річний житель міста Сокиряни. Чоловік повідомив поліцейським, що в одній соціальній мережі побачив оголошення про можливість отримання фінансової допомоги від міжнародної організації. Буковинець перейшов за посиланням та ввів усі реквізити свого банківського рахунку. Після чого отримав сповіщення про переказ понад 26 тисяч гривень на невідомі рахунки. Наразі тривають досудові розслідування.